Ще раз всім привіт. Такий непоганий варіант дві тисячі восьмого року, один і чотири M P I мотор. Привезли для вас з Німеччини. Машинка в гарному технічному стані. По кузову, по ходовій, по двигуну робити нічого не потрібно. Хороша резина на ковпачках, акуратний салончик. Передні склопідйомники, сто вісімдесят сім тисяч пробігу, кондиціонер. Ось такий стан салону по рулю. Хочу вам показати ще його під капотом. Моторчик працює чистенько, рівненько. Нічого, ні цокає, нічого. На сто вісімдесят тисяч буде потрібна заміна Г Р М. І на сто тридцять одну тисячу замінене масло. Місто Івано-Франківськ дві тисячі восьмого року, один і чотири M P I. Ціна даного автомобіля цікавий чотири тисячі дев'ятсот доларів. Незначний торг на переоформлення. Дзвоніть, приїжджайте на тест-драйв. Місто Івано-Франківськ.